Ну що, всім привіт. Така фігня сталася. Так, пристібнутися. Їхав, їхав. В общем, не так, приїхав я на роботу, тому що сьогодні їхати в рейс. Міняє ровенський бандит мені фаркопа. Замість того, щоб я йому мав допомагати, ну, тому що він вміє, він себе міняв. Я трохи відлучився <laughs> від роботи, від'їхав там по справах, мені треба було на 10 хвилин. Блін, і пробив колесо. Пробив колесо, бо тому що був неуважний і розвертався заднім ходом, завтикав щось в телефоні і, коротше, боковий розріз. Ну, я думаю, що його можна заклеїти. Я приїду вже з рейсу, заїду на шиномонтаж та й запитаюся. Можна буде його заліпити, заклеїти, або якщо ні, то мінус 5 тисяч на дві резини. Два колеса взагалі супер. Початок мене не радує, але як є, так і є, то нічого не зробиш, бо тому що поставив запаску. Сонечко світить у нас. Зима почалася вночі, вчора з вечора, але до обіду сьогодні закінчиться. В общем, і такі то діла, коротше. Пробив колесо, поміняв. Заодно собі пішов в магазин, купив компресора, щоб колеса качати. Я давно хотів, і тут можливість така підвернулася, що треба купити того компресора. Десь там колись, якщо не забуду, при нагоді покажу якого. Там 1000 гривень коштує. Недорогий, але на всяк випадок нехай буде. Бо я думав, що в мене запаска спущена, бо я її ніколи нею не користувався. І, в общем, такий в мене <laughs> початок дня, можна сказати. Замість того, щоб мав крутити машину, <laughs> крутив свою машину. Але нічого, добре, що добре. Зараз їду швиденько. Нічого навіть не складав, все покидав, отак багажник покидав швиденько, бо тому що у нас такі часи, що можуть і вкрасти, і ніхто не буде знати, де ти є. Так що їду на роботу працювати далі.
Ти ж наш тобі газовий ключ. Газовщик?
А я болтика зломив одного. І скажеш потім, я поміняв тросика, та?
Якого? А, ну. Іван поміняв тросика, помив ящика. А я казав, що я робив.
Ну, а я.
А ти робиш фаркопа, а я буду казати, що я. Що дивіться, підписники, я міняю фаркопа. Бачите, як? Все гарно витираю. Сашка, я не можу і оператором бути, і щось робити.
Правильно, собака як сере, то не гавкає.
Ну ти дурний, та не говори такого, що люди будуть дивилися, будуть казали, що якийсь дурний водій у нас є.
Хай знаю.
Некультурний. <laughs> Що яке?
Блять, а ті дроти тут.
Ти дроти не обривай.
Хуй тут їх чіпив, блять. То, блядь, я стукнути не можу. Блять.
Не матюкайся. Давай нагріємо.
Іде чи не йде?
Давай тебе, а я буду казати.
Ой, блядь. То все хуйня.
Та не матюкайся, кажу. На. Як?
Чуєш?
Там.
Ну, можна зміряти просто. Хай зайде купить зразу. Якщо він на базі.
Чи ж в мене телефон не фокусує? Помаліше бей!
Включиш замедленно.
Поламав.
Та чекай, давай.
Та не треба, тікай.
Та не смажиш, надію, та чи смажиш?
Та тікай.
Забери руку, що тобі?
На лікарняний піде.
Одіб'єм руку.
Давай. Ще й право.
Діма, тут гості, щоб як буде молоток вилітав, щоб лапав.
Камера з лапою.
Так, я вже заїхав в Польщу. Зібрали, в общем так, зібрали ми того фаркопа. Ну, ми. <laughs> Добре. Зібрав Ровенський фаркопа. Присутність моя була, я знімав на відео. Навіть де щось там помагав, щось там подавав. Ну, але не суть. Зробили. На прицепі теж втулку перебили. Ну, перебив. Ми всі стояли, потім дивилися, він то все сам робив. Він то вміє, знає, він то любить. Ну і все, я дозаправив солярки і поїхав на кордон. На кордоні черг не було, пройшов кордон. Нічого не міняється. В наших поїхав на рентген, в поляків поїхав на рентген. Розмитнення в мене було теж на кордоні. Довго чекали, перезмінка і тому всього подібне. Так що воно так вийшло. Зараз 12:30 ночі, вже 4 січня, ну і вже субота. Виїхав з кордону, їду. Не знаю, скільки мені кілометрів до розвантаження, бо тому що я не знаю, де в мене розвантаження, але факт в тому, що їду, ну, їду в сторону Німеччини, там, по четвірці. Погодка в нас така почалася, я хотів снігу на Новий рік, на Різдво, а воно, як назло, почалося, коли я поїхав в рейс. Коли <laughs> їду в рейс, то щось не сильно мене радує така погода, але яка вже є. Сьогодні в планах в мене проїхати десь так небагато, 100-150 кілометрів, стати на паузу. Завтра проїхати бажано по максимуму, а в понеділок вже доїхати і розвантажитись. Бо я так зрозумів, що від Польщі мені десь так в районі 400 кілометрів, 300 з лишнім, 400 кілометрів в мене розвантаження. Так що, якщо воно так і є, то нічого не поміняється, то значить я на понеділок встигаю. Ну і якось так. Дивіться, яка погода, взагалі супер. На телефоні камера не передає, камера хоча файна. Файно знімає, файно фоткає, але все рівно вона не передає того. Так що, <laughs> якось так. Якщо буде таку цілу ніч мести, то до ранку може замести ту фуру і з паркінгу фіг вийдеш. Ну, але почистять. Так що все. Я їду на паркінг. Завтра побачимося.
Їхав, думав, 30 кілометрів до паркінгу, доїду та й буду лягати спати. Таке щось почалося, коротше, <laughs> не знаю що. Їду 30 кілометрів за годину на аварійці, <laughs> бо тому що взагалі нічого не видно. А4. 10 кілометрів до Тарнова. Все біло. Спереду їде автобус на аварійці і Тойота. Ту Тойоту по всій трасі носило, поки він не скинув до 30 до 40 кілометрів. От 30 кілометрів їде. Зустрічна смуга так само їде, ну, <laughs> дуже-дуже помаленько. За той час я їду вже по автобану 2 години, я тільки бачив одну машину, яка горнула і посипала сніг. Більше ні однієї. А воно сипе і сипе. Що на аварійці легенько доберемося до паркінгу <laughs> і лягаю спати. Ну його нафіг. Прийшла зима. То закурило, замело, закурило, замело наше йобане село. Ну, вибачайте за мат, але по-інакшому не скажеш. Супер. Така погода класна, коли сидиш вдома і дивишся в вікно. А коли тако їхати, попав в якусь, коротше, сраку, що, ну, дивіться, що робиться. Зима, зима, прийшла зима, білі мухи налетіли. Стараюся більше на газ натиснути, машина буксує. <laughs> Навіть їхати не хоче. Ну, але помаленьку так. Кажу, 30 км за годину їдемо. Їду на аварійці, включив аварійку. Ззаді все рівно ніхто обганяти не буде, хіба що якийсь відважний. Може, зараз проїдемо пару кілометрів, перестане так дути, то вже трошки прибавимо газку. Ну а так як ривками починає дути, взагалі нічого не видно. Камера того не передає, але Але взагалі, мені моментально спати перехотілося. <laughs> Ну і часу в мене так не сильно багато залишилося. <laughs> Так що треба дотягнути до паркінга і паркуватися. Що помаленьку сунемося. Я ще так не їздив по Європі. Так, все, виїхав із тої снігової бурі. <laughs> Тут бачите асфальт. Різниця 10 кілометрів. Ну, не 10, 15 кілометрів різниця. Там сніг бешений. Просто вітер є, я так за машиною став. А тут нема. Все, інша погода. Але подивіться, що з машиною. Яка заліпило. Так що все, зупинився, закрив зміну і буду віддихати. Всім привіт. Я вже в Німеччині на розвантаженні. В общем, проїхав я ту снігову бурю, як бачили, зупинився в Тарнові на паркінгу. Там вже не було снігу. По дорозі потім відстояв 9 годин, їхав. Теж не було снігу, ну так місцями падав, але був вітер, вже не такий сильний. Розхід впав. І нормально я доїхав. Я тоді за зміну заїхав в Німеччину, проїхав Дрезден, Носен і в районі Хемніца я зупинився. Ну, в общем, в загальному я проїхав 150 кілометрів ще по Німеччині. Заїхав на <laughs> темний дикий паркінг, тому що там вже заборона їзди була і часу не особо вже, щоб далі їхати. Але я зупинився і щось я <laughs> сиканув стояти на тому паркінгу. Ну і переїхав я на Ростхоф, заправку, нормальний паркінг, освітляється. Там відстояв, там теж <laughs> почалася зима, потім дощ. А в ітогі сьогодні 10 градусів тепла. Та й все, і переїхав, мені було 260 км до розвантаження. Приїхав сюди і от якраз мене поставили, щоб розвантажуватися. Так що йдемо розвантажуватися. Так, розвантаження йде повним ходом. Розвантажуємося через зад. Бо тому що машину вигрузили, машину вигружали через бік, але Поручка лапи короткі, підтягнути вони нічого не можуть. Дід, коротше, валянок старий. Я кажу, давай ремнем зацепимо. Ні, ремнем не можна, тим не можна, ти маєш мати якусь фігню, типу, що. Кажу, мені там до сраки, що ти говориш. Коротше, якось горем пополам витягнули, <laughs> вигрузили ту машину. Тепер прицеп каже, давай через зад будемо грузити. Дали мені такого рештака. Працюємо. Все, розвантаження закінчилося. Мене розвантажили. Від'їхав в сторону, став, почекаю, поки мені скинуть роботу, щоб знав, куди далі їхати. Я собі трошки по-інакшому представляв вигрузку, що мусив біля них наробитись. Але добре, що вигрузили. Так що якось отак. Зараз чекаю, поки скинуть мені, може, якусь загрузку назад додому і буду переїжджати. А якщо ні, то буду їхати на паркінг. Так що всім дякую за перегляд. Всім пока.